Розлива, сонце ручаї рожеві розвива, вітер вуса кобзареві, ой, сідай, кобзарику, під курганом заспівай, на могилі отамана пригадай, діду, думи старовинні повертай, славу рідній Україні, не мовчи, дзвінко струна кобза в полі знов звучи, пісня про козацьку долю, гей, гей. Пам'ятають кручі, Славутич ріка, славні її діла атамана Сірка. Там за порогами, степом, дорогами й досі гуляє душа козака. Там за порогами, степом, дорогами й досі гуляє душа козака. Вигравай, вигравай, кобзаре сивий, нас навчай, честі та козацькій силі не мовчи. Розкажи нам, як жилося на Січі, легендарним запорожцям лине спів, розливається по полю, вчить синів шанувати вольну волю, не змовка. Дума, що до серця близька, про Сірка та його хоробре військо, гей, гей. Пам'ятають кручі, Славутич ріка, славні її діла атамана Сірка. Там за порогами, степом, дорогами й досі гуляє душа козака. Там за порогами, степом, дорогами й досі гуляє душа козака.
Пам'ятають кручі Славутич ріка, славні діла отамана Сірка. Там за порогами, степом, дорогами й досі гуляє душа козака. Там за порогами, степом, дорогами й досі гуляє душа козака. Пам'ятають кручі Славутич ріка, славні діла отамана Сірка. Там за порогами, степом, дорогами й досі гуляє душа козака. Там за порогами, степом, дорогами й досі гуляє душа козака.
Доброго дня, шановна громадо міста Хоросткова. Доброго дня, гості нашого свята. Ми щиро раді вас вітати на обласному турнірі у козацтві «Слава» 2015 року. Сила українців, їх духовна єдність – запорука нашої перемоги. Наше свято присвячується всім хлопцям, всім козакам, які зараз стоять там на сході і воюють за наш спокій, за наш мир. Міцний дух – запорука нашого краю. 15 червня 2015 року біля Широкого поблизу Маріуполя загинув Віктор Стефанович, уродженець тернополянин, боєць Правого сектора, та Андрій Тимощук, який загинув у Луганську. Давайте хвилиною мовчання вшануємо всіх тих, хто віддав за життя мир, за спокій нашої держави.
До спільної молитви запрошуємо отця Володимира та капелана В'ячеслава Тернопільської області.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господеві помолимось. Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простяг до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян зброєю Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає у всьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоє влада, царство, сила, і від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господи, помолимо.
Господи, помилуй. Милосердний Господи, пошли благодать Духа Святого, що подає розум, зміцнює духовні й тілесні сили, щоб уважно приймаючи сьогодні ці змагання, команди виросли в Тобі, Творцеві нашому, на славу, батькам на їхнім на радість церкві і Україні на користь. Амінь.
Премудрість, Христа і Богородице, спаси нас.
Чесніша від херувимів і незрівнянно славніша від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущую Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес з мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, всіх святих, помилуй, спасе нас, Він милосердний і чоловіколюбець.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас особлива подія в нашому містечку, тому що сьогодні ми разом зібралися, щоб помолитися, віддати хвалу Богові, щоб попросити в Нього помочі і підтримки, щоб позмагатися один з одним, командою. І, напевне, було би неправильно, якщо би ми в сьогоднішнім нашім святі молитовно не згадали про тих людей, які сьогодні не з нами тут, які не вдома, які не в своїх поселеннях, не своїми сім'ями, а перебувають там на сході. Чому вони там перебувають? Вони перебувають, щоб в нас був спокій. Вони перебувають там, тому що знають, що це їхня, наша, в загальному це наша є українська земля. Ми не хочемо ні з ким воювати. Ми не хочемо кров проливати, але свою землю ми не віддамо нікому, тому що це є наша земля, тому що це є наша батьківщина. І за батьківщину наші діди і прадіди кров проливали. За батьківщину вони стояли, вони життя віддавали. І так само і ми. Сьогодні козаки, Можливо, дехто би сказав, що козаки були колись давно, і то було дуже-дуже давно, і, може, багато легенд добавили до цього. Та ми бачимо, що козацький рід не перевівся. Він трансформувався в цих нових бійців, нових козаків, нових захисників своєї землі, які, не чекаючи, що хтось прийде з-за кордону допоможе, чи надіється хто знає на що інше, вони знають, що хто, як не вони, хто, як не я, повинні ми сказати всі один одному. Тому то ми сьогодні разом з вами, разом з отцем піднімали молитву за мир і спокій в нашій державі. І ми його обов'язково відстоїмо і обов'язково ми повернемо. І доведемо всьому світу, а особливо Сходу, що українець не дасть себе під ноги, що українець є стійкий і буде стояти, і свою землю буде захищати. Тому то низький уклін тим всім захисникам, низький уклін волонтерам, тим людям, які відклали всі свої буденні справи, які поклали на перше місце це допомогу нашим бійцям, нашим братам і нашим сестрам, які перебувають там на Сході. Сьогодні хочемо просити у Бога, щоб Господь благословив сьогоднішні наші змагання, щоб сьогодні ми склали якусь невеличку пожертву для тих бійців, які потребують обов'язково нашої допомоги. І ми повинні про це пам'ятати, тому що нічого не минулося і нічого не закінчилося. Тому то нехай Господь благословить шановних учасників змагань, пошле їм сили, здоров'я, хай переможе сильніший, а ми будемо з вами і будемо за вас оболівати. Нехай благословення Господнє буде на вас. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава! Наші змагання оголошую відкритою. Право підняти державний прапор України надається Петренкові Олегові і Богомазу Сергію.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До привітального слова запрошуємо організатора свята Шевчука Василя Володимировича.
Доброго всім дня. Ну, не буду я довго вже тягнути і хлопців мучити, бо вони рвуться вже в бій і хочу показати свою козацьку силу. Я вам розкажу коротко програму наших змагань. Перша вправа буде починатися мішки з піском від 90 кг до 70, вага їхня. Треба їм буде поставити сюди на сцену. Склад команд по два учасника. Ще вам скажу, які команди. Верхівці команда 1, Верхівці команда 2, Верхівці команда